Косатка. Косатки є найбільшими представниками сімейства дельфінових, а також одним з найшвидших морських ссавців на планеті, здатні досягати швидкості тридцять п'ять — п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. Їх називають ще морськими вовками, бо вони можуть полювати групами, як зграя вовків та вбивцями китів. Косатки мешкають у різних за температурою водах, переважно біля узбережжя. Іноді косатки можуть запливати в прісні води, де їх помічали на відстані сто шістдесят кілометрів від узбережжя океану. Велику частину часу косатки проводять на полюванні, також вони залюбки граються. Косатки є хижаками вищого порядку, тобто ніхто з тварин у дикій природі не полює на них. У різних місцях проживання косатки їдять різну їжу, на добу її потрібно до ста п'ятдесяти кілограмів. Наприклад, у північно-західній частині Тихого океану їх раціон на дев'яносто відсотків складається з лосося. Інші популяції харчуються черепахами, тюленями, оселедцями і тунцями. Вчені виділяють два різновиди косаток – резиденти або домосіди і транзитні або мандрівні. Домосіди харчуються переважно рибою. Цей тип косаток об'єднуються в угрупування до п'ятнадцяти особин, що йдуть ланцюгом і вишукують зграї риб. Виявлений косяк риби косатки скеровують до поверхні води і глушать її хвостами. Їх поведінка не відповідає прізвиську китів-убивць, вона нагадує повадки горбатих китів. Другий тип – транзитні косатки, і вони справжні вбивці. У їхньому раціоні дельфіни, кити, ластоногі, калани, морські леви. Є свідчення, що косатки нападають на оленів і лосів, які перепливають невеликі канали. За допомогою міцних щелеп і довгих до тринадцяти сантиметрів зубів вони нападають навіть на великих китів і акул. Транзитні косатки збираються в менш групи з трьох-п'яти особин. Відмітною особливостю такої групи є її мовчазність, адже ссавці, на яких полюють косатки, можуть почути їхні голоси. Коли їжі достатньо, то косатки мирно уживаються з іншими китоподібними, але якщо зголодніють, то нападають на будь-яких китів, дельфінів, ластоногих і пінгвінів. Причому розмір жертви не має значення. Якщо вона велика, то косатки діють усією сім'єю. Під час атаки накидаються на жертву з усіх боків. Одні тримають жертву за хвіст, щоб вона не могла ним ударити, інші атакують з боку голови.
Матір, яка намагається захистити своє чадо, просто не може їх наздогнати. Ударом по крижині вони перекидають у воду дрімаючих тюленів, а оточуючи стадо дельфінів або моржів, методично знищують його частинами. Відомі випадки, коли косатки відригують перетравлену рибу на поверхню води для залучення чайок, а потім нападають і на них. Спостерігаючи полювання косаток, не можна не помітити їх злагоджених та холоднокровних дій. Вони зіштовхують тюленя з одного боку крижини, щоб він потрапив у пащі родичів, які перебувають по інший бік. Косатки знають складні мисливські техніки, а також використовують спеціальні звуки, специфічні для кожної окремої групи. Під час полювання дорослі особини демонструють молодим прийоми полювання, які застосовують дане угрупування. Косатки – соціальні й дуже розумні тварини. Самки з дитинчатами складають сім'ю. Кілька сімей, збираючись разом, організовують угрупування, члени якого сильно прив'язані один до одного. Косатки пірнають на глибину до трьохсот метрів, проте зазвичай знаходяться біля поверхні води. Під час пірнання вони занурюються приблизно на тридцять секунд, а під водою можуть перебувати до чотирьох хвилин. Звукові сигнали косаток. Косатка – розумна тварина, що легко піддається дресируванню і здатна виконувати різноманітні трюки. Наприклад, на повний зріст вистрибує з повітря, грається з м'ячем, возить на спині дресирувальника.